Я ліплю зайчика іграшку пластилином. Спочатку ліпила голову, потім всі інші деталі тіла. Ліпити сукеньку. Це мені найбільше подобалось. У мене зайчик дівчинка, а по зайців в природі я знаю таке, що вони їдять моркву, живуть у лісі. На шубка міняється з сірого на білу. Залежно, чи літо, чи зима. А ще є кролики. Вони схожі на зайців, а вони живуть з людьми.
Як ішов селом я в літнє надвечір'я, вітер капелюха звіяв на подвір'я. Мого капелюха
Що вони стрибають і в лісі живуть. Вони їдять морковку. Є ще кролики. Вони відрізняються від зайців. Я ліпив зайчика іграшку. Я спочатку голову робив, потім вушка, потім ножки і ручки. Найбільше сподобалось ліпити голову.
У мене є іграшка зайчик, якого я ліпив. Він у жовтому костюмі. Я так придумав, бо так собі захотів. Чи зайчик хлопчик. Він прикольний вийшов. Мені сподобалось зайчик ліпити. Я б зайців знаю таке. Їдять морковку, живуть у лісі. Злого зайця бачив.
Дівчина із хати глянула й метнулась, дала капелюха й весело всміхнулась. Дала капелюха і мені.
Є зайчик. Де її головосю? Буду ліпити. Язик іграшка. Я викладний. Отакий. Я буду маленький ліпити, маленький засік. Я буду ним гратися. Люблю додому.
І мені всміхнулась капелюх, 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 капелюх.
Мене руках Я сам зліпив. Зліпив з пластиліна. Зліпив йому одяг. Мені сподобалось ліпетки. Дуже люблю ліпити. Буду ним гратись. Додому іграшку заберу. Зайчика ще живого не бачив. Дуже хочу побачити.
У мене в руках зайчик. Я знаю про зайців, що вони їдять моркву, живуть у лісі та їдять капусту. І я знаю таку казочку «Заєць Хвалько». Той заєць говорив іншим зайцям: мене лапи, не лапи, а лапища, мене не вуси, а вусища, мене не зуби, а зубища, я нікого не боюся. Це побрехав, а злякався ворону. Заєць – це така тварина, в якої довгі вуха, вона може усіх чути, і лисиця харчується зайцями.
Йду сьогодні знову, вітру вже немає свого, капелюха сам туди кидаю. Свого капелюха сам туди кидаю.
Дивився такий мультик про зайців. Там був такий печера і зайчик, який вкрав мотоцикл когось і другого зайчика. Про зайців є багато мультфільмів. Робив сьогодні іграшку. Я зліпив плаття, зліпив вушка, намалював очки і зробив і навіть такі крапочки для плаття. Мені найбільше сподобалося робити зайчик.
Сам за капелюхом, капелюх, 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 капелюх.
У мене в руках заєць. Отакий чудовий зайчик вийшов. Я виліпила його з пластилину. Мені сподобалося йому робити личко. Сподобалося його одягати. Про зайців знають таке. Вони живуть у лісі і їдять моркву. Про зайців є багато мультиків.
У мене в руках заєць. Понюхався сам. Я ліпив з пластиліну. Всі діти люблять дуже ліпити. Про зайчиків там, де лабли. Зайці живуть в лісі. Мені подобаються ці тварини. На них сходять кролики. Кролики вирощують люди.
Сам За капелюхом кап, капелюх, капелюх, кап, кап, капелюх, капелюх, кап, кап, капелюх, капелюх, кап.
Він буває в лісах і їсть моркву. Зайчата бувають у різних фільмах і мультиках. Вони стрибають в лісі і живуть у лісі. І їдять моркву. Це є тлости, вони теж стрибають, схожі на зайчиків. Теж їдять моркву і теж живуть у лісі. Вони відрізняються, тлости відрізняються, але більше схожі. Вони відрізняються супсами і живуть в різних лісах. Кроликів вирощують люди, а велетинних кроликів люди не вирощують. А зайці дикі тварини, тому вони живуть у лісах. Вони велетинні зайчики теж їдять моркву і теж живуть у лісі, і приносять вони різних яєчок.
Сам за капелюхом, кап, капелюх, капелюх, кап, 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 кап, капелюх, капелюх.